Василь Шпак підбиває підсумки роботи. Народний депутат зустрівся із представниками ЗМІ, аби узагальнити результати своєї діяльності та поділитися певними досягненнями і здобутками. За роки депутатства вдалося зробити чимало, розповідає Василь Федорович. Проте ще є до чого прагнути. За принципи своєї роботи народний обранець ставить насамперед співпрацю з громадою, допомогу у вирішенні проблемних життєвих питань людей, розроблення і впровадження різних суспільних програм, у тому числі регіонального характеру. Народний обранець є автором двох важливих для селян законопроектів та ініціатором близько двадцяти пропозицій, які спрямовані на розвиток сільського господарства в країні, збільшення виробництва аграрної продукції. Зокрема, Василь Шпак порушує важливе сьогодні питання ціни на молоко.
Ціни на молоко не міняються в хаотичному порядку. Хто як хоче, так і робить. Сьогодні переробники зібрались, домовились, можна витягнути певний прибуток раз і кинути ціну на молоко. І люди нічого не можуть зробити. Вони поодиночки дають молоко, з ними ніхто навіть не погоджує. Каже, молоко рубль п'ятдесят, хоч бери, як в магазині, хоч не бери. А це неправильно, абсолютно. І сьогодні ми повинні захищати першого товаровиробника, першого. А це є перший є той, хто виробляє молоко, зерно, все інше, перший. Його треба захищати. І я щодо молока я підготував законопроект. Я вніс норму три з половиною гривни, три гривни п'ятдесят копійок літр молока. І ми сьогодні зобов'язані бути цікавими на стороні товаровиробника. Чим більше він буде отримати прибуток краще, тим більше він буде виробляти молока і буде краще працювати.
Крім парламентської діяльності, Василь Шпак постійно відвідує наш край. Практичним результатом його роботи є те, що підприємствам Хмельниччини у дві тисячі десятому - дві тисячі одинадцятому роках було виділено двісті двадцять мільйонів гривень бюджетних коштів. Депутат підтримує своїх земляків, захищає їхні інтереси та намагається не стояти осторонь життя людей. Активно долучається до співпраці з громадою Віньковецького, Деражнянського, Ярмолинецького, Городоцького, Дунаєвецького, Старокостянтинівського та інших районів.
Щорічно мінімум тридцять, тридцять п'ять, сорок п'ять мільйонів коштів виділялось на Хмельницьку область. За моїм сприянням я постійно ходив з листами, там, приймав участь у засіданнях і наполягав на тому, щоб ці кошти виділялись, фінансувалась Хмельницька область. Таким чином, сьогодні область має майже під вісімдесят відсотків газифікацію. Такі райони, як Віньковецький, Старосинявський, інші майже сто відсотків вже сьогодні газифіковані. Віньковецький точно сто відсотків газифікований.
Газифікація сіл, допомога у будівництві Чернелівського водогону, ремонт навчальних та медичних установ. І це ще не все, у чому допомагає своєму рідному краю народний обранець.
Об'їзна дорога Ярмолинець, багато років вона будувалась, і також це було питання регіональне. Я взявся за це питання, і ми буквально за чотири місяці закінчили цю дорогу і відкрили дорогу в Ярмолинцях.
Потім шляхопровод також Довгобуд, оцей невеликий перехід через залізницю міст перед Старокостянтиновим, він також десятки років стояв. Також за моїм сприянням цей міст був закінчений. Об'їзна дорога Дунаївців, сьогодні вона будується.
Наразі депутат працює над питанням, яке непокоїть багатьох людей. Василь Федорович вніс пропозицію спростити систему оформлення спадщини для селян. Адже, як зазначає народний обранець, вартість оформлення для більшості малодоступна, а сам процес довгий і обтяжливий. Окрім цього, Василь Шпак постійно працює над багатьма іншими законопроектами.
У мене напрацьований законопроект, там трошки з юристами ще раджусь. Це зміна меж сіл. Надзвичайно важливе питання. Має мати повне право громада. Вона має приймати рішення певні, як їм управляти, як себе самоурядувати. І е, маючи на території сільської ради землі, ставки, там ці озера, е, ліси, приймає громада рішення, як цей ліс використовувати, як використовувати цей е, озеро чи ставок, значить, кому дати в оренду землю і як працювати.
Охоче народний обранець сприяє культурному і освітньому розвитку села, фінансує реконструкцію історичних пам'яток у Меджибожі та Кам'янець-Подільському. На заклади культури з його ініціативи виділено близько чотириста десять тисяч гривень. Крім того, виділяються кошти на ремонт і комп'ютеризацію сільських шкіл, забезпечення навчальних закладів автобусами. Таким чином покращено матеріально-технічну базу навчальних закладів на суму більше двохсот сімдесяти тисяч гривень. Крім того, не меншу увагу депутат приділяє малозабезпеченим верствам населення, допомагає у лікуванні як дітей, так і дорослих. Як зазначає народний обранець, сьогодні ще рано зупинятись на досягнутому, адже попереду багато планів та ідей, які потрібно втілити у життя.